Володимир Цибулько, політичний аналітик і народний депутат, четверте скликання, громадський діяч. Пане Володимире, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дивіться, от щойно так цікаво ми поговорили з нашим гостем з Ізраїля. Він говорить про те, що у мешканців Ізраїля зараз змінюється думка з приводу Російської Федерації. І вони вже зараз, навіть ті, хто там любив Росію до цих подій, які відбуваються в країні, вони вже зараз починають говорити про причетність Російської Федерації і до конфлікту на їхній території. То, як вважаєте, можливо, треба якось зараз усім піднапружитись, можливо, якось зараз треба, ну, знаєте, як поборотися з цими фейками російськими, з російською пропагандою, щоб трошки придушити вплив росіян. Як думаєте?
Ну, тут же спадщина певна працює. Справа в тому, що багато нинішніх громадян Ізраїлю причетні до розвитку російської культури або й зреалізувалися в цій російській культурі як явища певні. Тому була певна така інституційна пам'ять для багатьох, плюс до того ж Росія досить активно працювала із вихідцями з Росії в Ізраїлі. Згадаймо ці всякі походи з георгіївськими ленточками і тому подібне, з колорадками. Тому український феномен менш присутній, скажімо, в ізраїльській політиці і культурі, і з цим нічого не поробиш, тому що, ну, існує певна така певний магнетизм, скажімо, масовий. Оцього. Справа в тому, що велика кількість вихідців із Радянського Союзу, вони <laughs> були ментальними совками, а не тими, хто розумівся в психології націй і в логіці поведінки націй, серед яких вони проживали. Зараз дійсно змінюються обставини, бо, по-перше, сам Нетаньяху вважався великим другом Путіна, і Путін теж козиряв тим, що він може будь-коли зустрітися з Нетаньяху. А як відомо, Нетаньяху такий, ну, ключова фігура ізраїльської політики, як не крути, він 15 років останніх він був, по суті, визначав курс політики країни. І зараз під тиском зміни настроїв відбувається велика переоцінка. Нарешті ну, мені здається, частина оцих пострадянських євреїв, яка закривала очі на злочини Росії у Бучі, Маріуполі, Ізюмі, нарешті, ну, відчула те, що відчули українці. І це той момент, коли українці, до речі, ну, завжди демонструють солідарність із громадянами Ізраїлю в ці трагічні часи. І я вважаю, що це досить хороша передумова зміни настроїв не лише в політикумі, бо політикум озирався на шантаж Росії, адже будь-які жести в бік України, які міг здійснити Ізраїль, уже навіть після початку агресії повноцінної, зразу ж могли, ну, отримати відповідь в вигляді агресивних атак з боку Палестини, з боку сектора Газу. Але вже після цієї абсолютно жахливої події, мені здається, що громадяни Ізраїлю краще розумітимуть українців.
Угу. А як ви вважаєте, пане Володимире, відчуваєте ви те, що Путін зараз, та навіть коментуючи події в Ізраїлі, та й візити його от сьогоднішні, і, можливо, вже там він в Китай ще поїде, він намагається якось повернутися на міжнародну арену. Але, мабуть, він не розуміє, що довіри до Російської Федерації україн світу зараз немає, але все одно пнеться. От чи відчуваєте ви глобальне бажання Путіна стати повноцінним гравцем з іншими країнами світу зараз?
Ви знаєте, справа в тому, що Китай став жорсткіше ставитися до Росії. І Путін, ну, якось так попередньо анонсував свою готовність відвідати Пекін і дуже, дуже напрошувався на цей візит. Просто тепер, після фактів, ну, скажімо так, залученості ПВК «Вагнер» до цих жахливих подій в Ізраїлі, мені здається, що Путін просто ну, заганяє себе в ситуацію, коли навіть китайцям буде неприємно мати з ним справу. Тобто питання не в тому, що він прориває кордон. Для імітації, скажімо так, міжнародної активності достатньо злітати в Мінськ, і пропагандисти дороблять, допиляють цю історію до, ну, мегарозмірів, до подій і всесвітнього значення.
Угу.
Але в мене таке враження, що оці, ну, скажімо, Сценарії, які закладала Росія ще в попередні роки, заздалегідь до оцього, ну, потрясіння світового, до жаху людей перед дійсністю, перед тим, що витворяють, ну, наприклад, ті ж самі представники Хамас, але це ж на тлі представників Хамас це вчиняла регулярна російська армія на території України. До речі, ті ж самі російські війська витворяли подібне і в Сирії. От в чому справа. Тому, по суті, мати після всього, що відкривається, мати справу із Путіним, я думаю, що навряд чи ризикне який із політиків цивілізованих країн. От лишається Орбан, який пробує там щось, ну, імітувати якусь активність, самостійність, можна сказати. І, ну, з'являється неприємна історія із Словаччиною, де, швидше за все, Роберт Фіцо спробує теж грати в стилі Орбана. Це, звичайно, ну, створює певні проблеми на шляху України до ЄС і НАТО, але все одно це не створює жодних каналів зв'язку з цивілізованим світом для Путіна. От вчора Олімпійський комітет нарешті викинув Росію із міжнародного олімпійського руху, і це прекрасно.
Угу. Давайте про події внутрішні поговоримо. Опитування ми побачили вересневе: 64% українців негативно поставилися до проведення виборів у наступному році. Виходить, позитивно 15%, 21% не визначилися. Ми неодноразово говорили в наших ефірах про можливість проведення виборів, як воно все буде відбуватися, як військові будуть голосувати. Але з того, що ми розуміємо, враховуючи це опитування, населення зараз не готове зануритися в політику. Як ви, власне, оцінили ось ці результати опитування?
Там в цьому опитуванні є певна ієрархія причин, чому українці проти виборів. І я б сказав, що ну, в цій ієрархії причин все-таки проявилася досить зріла політична поведінка громадян, ну, принаймні опитуваних. А опитування це дуже професійне, тобто в ньому представлені всі суспільні страти, вік, професійне заняття, освіта. Тобто це дуже якісне опитування, і воно свідчить про те, що ну, кожні вибори – це така маленька гуманна війна. І під час негуманної війни звалити собі на плечі ще одну війну, ну це, мабуть, непідйомне. Тобто раціонально в цей час потратити гроші, які на вибори, потратити їх на безпілотники, на Збройні сили. Але є й інший фактор. Під час, ну от приклад Ізраїлю, під час агресії, під час великої біди створюється коаліційний уряд, уряд народної довіри, де є місце і опозиції. Навіть в військовому кабінеті лідеру опозиції є місце. І в цьому сенсі Україні на період неможливості проведення виборів краще було б створити коаліцію народної довіри або коаліцію перемоги, перерозподілити, створити уряд народної довіри і нарешті повернути країну до конституційних норм, а не до тої суперпрезидентської республіки, яку збудував на тлі ковіда і війни Зеленський. Принаймні українці точно відчувають, що при тому адміністративному тиску і відсутності свободи слова, яка є на сьогодні, провести кваліфіковані вибори просто неможливо.
Угу. А кому зараз вигідні вибори, як вважаєте, пане Володимире?
Тільки Банковій. Справа в тому, що в Зеленського є дуже маленький коридор можливостей. Якщо вони зараз не сформують умов для другого терміну до кінця року, то після, ну, до березня, вже після Нового року до березня, Зеленський перетворюється в криву качку. Термін його перебування на посаді закінчиться 31 березня наступного року. І тоді, мабуть, виконуючим обов'язки повинен бути голова Верховної Ради.
Ще зверніть увагу на опитування. В цьому ж опитуванні говорили і про довіру. От найбільше довіряють зараз президенту Зеленському, голові Миколаївської ОВА Віталію Кіму і телеведучому волонтеру Сергію Притулі. Як ви оціните цих людей, яких українці обрали?
Є певна маніпуляція в доборі імен і прізвищ. Я подивився, що від опозиції там, по суті, присутній тільки Петро Порошенко в тому опитуванні. Тобто опозиція – це більш широке поняття. І зараз поза списком Банкової, поза улюбленцями Банкової в єдиному марафоні існує велика кількість популярних і ефективних політиків і громадських діячів. Для мене важливіший інший показник. Серед джерел, які здатні делегувати у політику нові обличчя, називають військових, більше 51%. І що для мене було справжнім потрясінням, це творчу інтелігенцію і інженерну інтелігенцію. Тобто науковців, точніше.
Угу.
Ця ситуація мені дуже нагадує початок незалежності, коли, по суті, передумови для здобуття незалежності, окрім багаторічної боротьби дисидентів, сформувала саме творча інтелігенція. Я сам тоді був причетний у спілці письменників і до створення руху, і спочатку до Товариства української мови, потім Народного руху України, як великого всенародного руху, а не політичної партії. Тому мені здається, що цей перспектива обрання ідеологів із творчих кіл і хороших виконавців і функціонерів, організаторів, скажімо, управлінців якісних з кола військових, може створити передумову для побудови дуже ефективних інститутів.
Угу.
По суті, Зеленський отримував державні інститути цілком ефективні.
Ну, дай Бог.
Він їх просто знищив за час перебування на посаді.
Угу. Почули вас. Дякую вам за вашу аналітику. Володимир Цибулько був з нами на зв'язку, політичний аналітик і народний депутат, четверте скликання, громадський діяч.